Усім привіт і ласкаво просимо на наш YouTube канал RedPandka і Посіпаки. Беріть щось смачненьке і let's go дивитися нове відео, як фермери нулять гос. Одесит зборить москаля, підпалює. Фул оранжевий сет у одесита, москаль на фермі. Заходимо піхотою всі ми 6 лямів солянки на фаланзі стрільців і приносимо першим збором 4,4 ляма піхоти, луків і трошки коней. І другим збором дозборює Кріс Паркер. Заходимо конями, 3,2 ляма коней і піхоти і майже все приносимо. Студент зборить іспанця, підпалює. Противник на фермі. Заходимо конями в 6,4 ляма війська на фаланзі піхоти і проносимо все в ноль. Студент зборить наступного москаля і підпалює. Фул оранжевий сет луків, москаль на фермі. Заходимо луками в 27 лямів війська на фаланзі кави і приносимо 9,3 ляма війська, фул коней і задіваємо піхоту і луків. Студент зборить москаля, який припаркувався у нас в вулику. Фул оранжевий сет піхоти, москаль на фермі. Заходимо піхотою в 6,4 ляма війська на фаланзі стрільців і майже все проносимо. Студент робить перший збір на наступного москаля із цієї ж гільдії і підпалює. Противник на фермі. Наші 2,3 ляма піхоти заходять в 10,6 лямів війська на фаланзі стрільців і приносимо 6,2 ляма війська, фул луків, майже фул піхоту і задіваємо коней. І другим збором теж заходить студент, підпалює. Заходимо кавою, 4,4 ляма війська і приносимо 3,7 ляма піхоти і коней, задіваючи Т4 Т5. Наступний москаль із ще однієї гільдії москалів в цьому корі зборить студент і підпалює. Противник на фермі. Заходимо луками в 9,3 ляма війська на клині кави і приносимо 6 лямів піхоти і коней і задіваємо луків. Зборимо москаля із наступної гільдії, підпалюємо.
Фул оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо конями в 10,4 ляма війська на фаланзі піхоти і проносимо 5,1 ляма фул піхоти і половину коней. Другим збором успіваємо зайти, підпалити, і він одразу після підпалу одягає щит. Луками заходимо в 5,2 ляма війська і проносимо 4,6 ляма луків і коней. Наступний збір на чергового москаля. Студент підпалює. Противник на фермі. Піхотою заходимо в 14,7 ляма війська на фаланзі стрільців і приносимо 6,4 ляма фул луків і половину піхоти. Перший збір на наступного москаля, студент підпалює. Противник на фермі. Заходимо піхотою в 16,7 ляма війська на фаланзі стрільців і приносимо 6,2 ляма фул луків і половину піхоти. Другим збором теж заходимо, підпалюємо. Заходимо конями в 10,4 ляма піхоти і коней і приносимо 5,5 ляма піхоти і коней. І третім збором до зборів студент підпалює. Заходимо конями в 5 лямів піхоти і коней і майже все приносимо. Наступна жертва одесита теж москаль, підпалюємо. Фул оранжевий сет. Заходимо піхотою в 10,9 ляма війська на клині стрільців і приносимо 5,1 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4. І другим збором теж підпалює одесит. Заходимо піхотою в 5,7 ляма війська і проносимо 4,1 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4. Перший збір від студента на наступного москаля, підпалюємо. Противник на фермі. Заходимо конями в 29,4 ляма війська на фаланзі піхоти і проносимо 9,1 лям піхоти і коней, задіваючи Т4. Другим збором теж підпалює студент. Знов заходимо конями в 23 ляма війська і приносимо 6,1 ляма піхоти, луків і коней. І третім збором заходить студент, знов підпалює. Заходимо луками в 14,2 ляма війська і приносимо майже 10 лямів, фул коней і половину луків. І четвертим збором добиваємо.
Заходимо піхотою в 4,3 ляма луків і повністю все проносимо. Наступна ціль іспанець, зборить Льоня, підпалює. Фул оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо піхотою 18,2 ляма війська на клині стрільців і проносимо 6,7 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4 і Т5. Другим збором теж підпалює Льоня.
As long as I got you there. When the sun dies, till the day shines. When I'm with you, there's not enough time. You are my spring flower.
Фул оранжевий сет. Заходимо конями в 11,5 ляма війська і проносимо 4,3 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4 і Т5. Третім збором добиває Льоня. Заходимо піхотою в 7,2 ляма війська і приносимо 5,6 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4 і Т5. Льоня зборить москаля на запалі і підпалює. Фул оранжевий сет, москаль без лідера. Заходимо солянкою 11-1-8, 13 лямів війська на фаланзі стрільців і проносимо 5,4 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4 і Т5. Студент зборить москаля із свинарні москалів і підпалює. Противник на бойовій фермі. Заходимо конями в 14 лямів війська на фаланзі піхоти і проносимо 7,2 ляма, фул піхоти і половину коней, задіваючи Т4 і Т5. І другим збором дозборює студент. Заходимо луками в 6,8 ляма луків і коней, проносимо 5,5 ляма, фул коней і більшу половину луків. Грей зборить москаля з ніком обнулений, підпалює. Фул оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо конями 7,7 ляма війська на фаланзі піхоти і проносимо 5,9 ляма піхоти, луків і коней, задіваючи Т4 і робимо обнуленого обнуленим. Студент зборить іспанця, підпалює.
Something's got a hold on me lately.
Противник на фермі. Заходимо луками в 27 ляма війська на фаланзі кави і проносимо майже 8,1 лям, фул коней і задіваємо піхоту.
And the
Студент зборить англійця, підпалює.
door. Out of my mind, how many times did I
Англієць на фермі. Заходимо кавою в 26 ляма війська на клині піхоти і проносимо 11,7 ляма, фул піхоти і задіваємо коней.
tearing the skin?
І другим збором заходить студент, підпалює.
Lose
Заходимо луками, 14,3 ляма луків і коней, і приносимо майже 10 лямів full коней і більшу половину луків. Студент зборить наступного москаля, підпалює. Москаль на фермі. Заходимо кавою 26,9 ляма війська на клині піхоти і приносимо 9,1 ляма full піхоти і задіваємо коней. І другим збором заходить студент, підпалює. Заходимо луками в 17,7 ляма луків і коней і проносимо 7,4 ляма луків і коней. І він одягає щит. Тепер Барс зборить англійця і підпалює. Full оранжевий сет у Барса. Заходимо луками в 9,8 ляма війська на фаланзі піхоти і проносимо 6,5 лямів full коней, більшу половину луків і всю піхоту. І Барс зборить ще одного англійця, підпалює. Full оранжевий сет. Заходимо кавою в 10 лямів війська на клині піхоти і проносимо 7 лямів full піхоти, full коней і задіваємо луків. Студент зборить іспанця, підпалює. Противник на фермі. Заходимо конями в 11,8 ляма війська на фаланзі піхоти і приносимо 8,4 ляма full піхоти, full коней, задіваємо луків. Першим збором на наступного москаля заходить Грей. Full оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо кавою в 12,7 ляма війська на фаланзі піхоти і приносимо 6 лямів піхоти, луків і коней. І другим збором теж заходить Грей. Full оранжевий сет. Заходимо луками в 6,7 ляма війська і приносимо 4,3 ляма full коней, full піхоти і половину луків. Наступна наша жертва, напевно, наш гільдійський рекорд. Іспанець із 76 лямами війська. І першим збором заходить студент, сідає, його рятує фам. І ми проносимо 7,5 ляма війська на 134 ляма моці. Наступним збором заходить Льоня, теж його рятує фам. І ми проносимо 5,4 ляма війська на 124 ляма моці. Я його розвідую. І після другого збору в нього лишається 63,3 ляма війська. Третім збором заходить Грей, його лідер теж рятується фамою. І приносимо 5,4 ляма війська на 127 лямів моці. Знову зборить Грей.
І вже сідає. І приносимо 6,2 ляма війська на 135 лямів моці. Наступний зборить Лорік і сідає. І приносимо 4,7 ляма війська на 151 лям міць. Знову зборить Льоня і теж сідає. І приносимо 3,1 ляма війська на 183 ляма моці. Сьомим збором заходить містер Грей, сідає. І приносить 2 ляма війська на 134 ляма моці. І знову зборить студент і вже підпалює. Звільняє всіх лідерів. Full оранжевий сет. Противник, до речі, був на бойовому. Заходимо луками. 42 лями луки і коней на фаланзі піхоти. І приносимо 12,3 ляма коней і луків, задіваючи Т4 і Т5. І після цього він одягає щит. Наступного іспанця зборить Барс. Full оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо конями в 13,6 лямів війська на клині піхоти. І приносимо 9,2 ляма full піхоти і full коней. В 4 ранку нулимо чергового москаля. Противник на фермі. Заходимо луками в 22,6 ляма війська на клині кави. І приносимо 8,5 лямів, full коней і задіваємо піхоту. Другим збором студент підпалює. Заходимо конями 14 лямів піхоти і луків і приносимо 7,8 ляма full піхоти і задіваємо луків. І третім збором дозборюємо. Заходимо піхотою 6,2 ляма луків і проносимо все в ноль. В цю ж ніч наступна наша жертва іспанець, перший зборець студент, але його рятує драйдер. І приносимо 9,3 ляма війська на 267 лямів моці. Другим збором теж заходить студент і вже сідає. І приносимо 3,4 ляма війська на 146 лямів моці. Третім збором заходить Лорік і підпалює, звільняючи всіх лідів. Full Orange set. Заходимо піхотою в 19,2 ляма піхоти луків на фаланзі кави. І приносимо 4,7 ляма піхоти луків, задіваючи Т4. Четвертим збором заходить студент, підпалює. Full Orange set. Заходимо піхотою в 14,3 ляма війська і приносимо 6,5 ляма піхоти і луків. Ще раз підпалює студент. Знов заходимо піхотою в 7,7 ляма військ і проносимо 4,3 ляма піхоти і луків. І Лорік дозборює його.
Заходимо піхотою в 3,3 ляма війська і повністю все проносимо. І треба ж кудись розрядити кролика Лоріка. І розряджаємо в согільдійця іспанця, який вирішив нас половити. Сідаємо і проносимо 8,2 ляма на 191 лям моці. Після чого він одягає щит. Лорік зборить наступного іспанця і підпалює. Противник на фермі. Заходимо конями в 17 лямів війська на клині піхоти і приносимо 6,4 ляма піхоти і коней, задіваючи Т4 і Т5. Наступного іспанця зборить Льоня, підпалює. Фул оранжевий сет. Противник на фермі. Заходимо кавою в 10,1 ляма війська на фаланзі піхоти і приносимо 7,7 ляма фул піхоти, фул коней і задіваємо луки. І останню нашу жертвочку в цьому відео зборить ангел. Майже фул оранжевий сет. Заходимо кавою в 10,1 ляма війська на фаланзі піхоти і приносимо 8 ляма фул піхоти і фул коней. А хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуйтеся, ставте лайки під відео, пишіть коментарі, бажано із 8 слів, поширюйте між своїми друзями і согільдійцями і взагалі підтримуйте український контент. З вами була RedPandka і до нових зустрічей!